Привіт! Ранок починається сьогодні з епіцентру. Те, що треба. Оп. Зараз беремо мішочок. А то вже та яма, коротше, перед заїздом мене заколупала. Просто жесть якийсь. Саме сюди, цю частину епіцентру давно не заходив. І прям офігел, скільки тут прикольної цегли. Зараз покажу. Просто кайф. Просто кайф. І така, і така. Тут взагалі, що це таке, я не знаю, але виглядає дуже прикольно. Ох, яка красива. Теж з фаскою. Це ж, напевно, вона і є. Оце, да? Чи ні? Ну, виглядає просто бомбічно. Да, це вона і є. О, це цоколь офігенно. Отбивать такі. Є і такий колір. Ще кайф. Блін, оце з фасочкою цегла, це, звісно, секс максимальний. Виглядає дуже красиво. Що тут ще є? Є взагалі отакі, типу, теж з фасочкою. Ну, коротше, різні кольори є. Клас. Отакі я взагалі не розумію. Це якось хтось гвоздем почіркав. Не знаю, на піч може нормально, але на дім, як на мене. Ох, клас. Теж це вже для парканів. Красиво теж. Блін, ну реально. Вибір тут офігенний. Цегли. О, наш. Наш. Це з того, з чого ми робили. Ми його купували по 13,5. Навіть ні, 12,5. 12,5 це у перший рік війни. На початку, там буквально місяць спочатку, там десь березень, квітень, ми купували по 12,5. Зараз така цегла 1,95. А прикол з цієї цегли, що у нас ще залишилась одна палета її. Ось. І я реально тоді парився, типу, йо-моє, стільки залишилося. А зараз так виходить, що це, <laughs> коротше, по цінам, я дивлюсь, що це не проблема. Реально, ну, не провтик був фінансовий, а реально нормальна така інвестиція. Дивіться, <laughs> майже в 2 рази вона підскочила в ціні. Така сама цегла, вон, як у нас, тільки в інших кольорах, виглядає просто шикарно. Ось, мені дуже подобається. І атмосферостійкий, не лопається, типу, нормально, хоч він тільки у нас скільки. Ну, третій рік вже паркану. Вон яка ще цікава. Ще. Прикольно. Симпотно виглядає, блін, як красиво, конечно. Да. Клас. Ой, взагалі красота. Взагалі, просто кайф. Мені подобається такого сірого кольору паркани. Дуже виглядають. Оце ось вообще під піщаник. Це вообще просто. Я б зараз робив, напевно, якби паркан, то робив би теж отакі от двокольорні. Офігенно. Дуже, дуже красиво виглядає. Просто клас. Подивіться, сочетання теж красиве. Бомбічне. Просто, блін, офігіваєш, скільки цегли класне. І красивий, чого можна зробити. 5168 гривень 64 копійки. І я, бляха, купив добриво, дві банки краски, розчинник, кісточка і холодний асфальт. Блін, іноді просто охреніваєш з цих цін. Худію з них просто.
О, мої собачки, мої собачки. Просили собачок показати. Ми з ними тільки що погуляли. Да, плюс камера заблюрена, блін, треба протерти. Да, я тут Радулечка теж. Я Радулечка тут теж. Оці такі вже дві лазухи великі. Такі вже стара й мала. Радульчик. Да? Все. Пішли їсти. Їдемо вже на дачу. З собою взяли Доріка, її там, правда, не видно, бо вона лягла. Дрихне.
Дід, він в бетоні стояв, бачите?
Где Ваня стоял, бачиш, Нет, тут понятно. Вот, а вот, бачиш, оно стояло не в бетоне, то вверх шло.
Ось.
Угу.
Ну,
Ну, тут ще нормально, дід. Ні, тут мелка корозія, років 20 постоїть.
я <coughs> Я же собирал каждый из них. Поэтому я знаю.
Є дома.
Да, ну, то така, то не дуже. Ну, типа, від цього болтика.
Есть там такие, есть очень, да.
Але основний, типа, момент, он, бачиш,
Угу.
Есть, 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 есть.
те, що заливалось бетоном, ось, і тут пішла корозія.
Вот такие вот есть даже сплошные тут.
Вон видно навіть, що
Да, да.
Вон, бачиш, он десь такие, бачиш?
воно в бетоні стояло.
Угу.
Вон, наверху стояло.
Угу.
Бачиш? То же самое влага.
Ну, да, там де дірки.
Ну, це від шурупа.
То есть я вот таких бы.
Від шурупа. Ну, це хріновий профіль.
Угу.
Да ні, воно з цієї сторони заходить влага через шуруп і конденсирується на
Да, воно піднімається.
Угу.
железяки.
Ну, оце ж тому і роблять, типа, гідророзрив.
Вон, бачиш, вон, дивися, о, перемички наверху стояли, бачиш, вони?
Угу. Да.
Там, де нормально, там нормально.
Да. Ну, це ось класне. Що з профілем трапляється через скільки?
Угу.
Через 3,5 роки.
Да.
Вот да.
Ось, що з ним трапляється, якщо в бетон залити, ось, будь ласка.
Когда в бетоне, да.
Да, це у нас профіля з ванної кімнати старі, ті, що ми зняли. О, так що краще не робити
Я же единственное, что доделал, договорился на следующий.
стіни так в ванній кімнаті. Ми на дачі. Вже каву попили у діда. Зараз дід до нас іде на екскурсію. А, дивіться, дідорік сидить. Залізла в будку і сидить. На дачі заросло все по чорному. Зараз я вам покажу. Там, де мої троянди, на вулиці дуже спекотно. Сьогодні буде дощ, тому зараз так в швидкому темпі. Бачите, хмари. В швидкому темпі піду прокошу там, де в мене троянди. Це просто must have треба. Обов'язково треба зробити. Боже, не можу розуміти, розмазалась чи не розмазалась очі. Коротше, я сьогодні займаюся трояндами, кошу, а Діма займається іншими роботами. У нас тут дирка є одна. Вон на дорозі. Діма дещо купив, познімаю, що він буде з цим робити. До речі, цуциків у нас на території немає. Ми приїхали, в нас тут їжа лежала, м'ясо, бабуся кинула сюди через паркан. Але ну, нема цуциків. І вода тут теж стоїть, періодично приходили, наливали. Бо вони то в нас тут у дворі тусувались, то кудись там бігали, по сусідам ще ж бігають. От, і видно, що через те, що людей тут нема, двіжухи ніякої нема, <laughs> життя нема на території, вони кудись побігли і вже 2 дні їх немає. Тому не знаю, де вони, що вони, взагалі тиша, незрозуміло, де вони. І ми ще по камерам бачили, що з'явився третій цуцик, білий, про який казали, що їх троє. Бігав тут по камері, його бачили і все. Ну, зараз нікого немає. У нас тут сміття все розтаскали, собаки все пообсирали. <laughs> То вже таке.
Ой. А ось такі зарослі. Оце Діма там, де встиг покосити на тому тижні, то виглядає більш-менш. А тут просто. Ну, у мене в пріоритеті, там, де зону троянд, треба обов'язково покосити, бо там, ну, там по коліна просто. От, зарядили. Світла в нас нема, ми на генераторі. Тут на дачі вимикають світло десь від 10 годин до 14. Отак от підряд виключили і цілий день нема світла. От. Добре, що є генератор. Потім вам покажу свої трояндочки, бо вони ну настільки гарні, що це капець. Я навіть туди ще, чесно кажучи, не дійшла. Зараз трошки прокошу собі дорожку, бо тут можуть бути і кліщі, і що хочете. Давно ж нічого не цього не робила. Ще ми купили добриво, Діма показував, яке будемо обробляти. Ще хочу удобрити троянди, можливо, поприскати. Коротше, є чим зайнятися. Хоча буде дощ, то може і нема сенсу це робити. Може, під корінь краще буде підлити. Ну, подивлюсь, можливо, і не встигну. Все, я пішла працювати, пізніше вам покажу результат.
Отакий асфальт. Хто вже забув, я купив. І ось моя ямка. Ось вона, але мені здається, що тут кілограм 50 треба. Може і більше. Але купив 25. Спочатку засипемо рівнішим шаром, вже яма буде менша. А на наступний раз я ще дві упаковочки візьму і буде вже все чітко. Ну що, робимо? Закинув тільки що. Ось подивіться, яка текстура. Ось. І реально не вистачає ще одного мішочка. Ну, півтори навіть для ідеалу. Але вже менша яма, ніж була. Зараз це все ми втрамбуємо і буде огонь.
Дарюнечка відпочиває тут в травичці високій, да, Дарюнчик? Поставила я на зарядку газонокосилку. Такою, звісно, вже складно косити, коли така висота трави. Отут вже в мене все прокошено. Тут вже порядочок, тільки я зараз ще свої ножиці на зарядку теж поставила, щоб ці бортики якби прирізати, бо, бачите, я не можу газонокосилкою ці от дібратись ніяк просто. А тою штучкою так чик-чик-чик-чик-чик позрізаю. Я просто кайфую від цієї зони, просто якийсь англійський сад у мене. У мене, до речі, новенькі троянди розквітнули, які я вперше побачила. <laughs> Діма такий дивиться, чекає, коли я звільнюсь. Підемо зараз басейн чистити.
От, новенькі трояндочки з'явилися. Я вам їх сьогодні покажу. Їх тепер вже хоч видно, <laughs> то взагалі за тими хащами видно не було. Це перший рік, вони такі маленькі. На наступний рік оця клумба буде як ота. Це вже другий рік, а це теж з розіни все. От, і ось це, дивіться, ну, Омаж Барбару ви знаєте, я думаю. Такі червоні трояндочки. Це версайни. Дивіться, які гарнюнькі, такі класні. <laughs> Це новенька, я не бачила її. Так, це <clears throat> не можу тут подивитись, це треба розкопки провести, щоб подивитись, що це. Оце не знаю, але дуже гарна квітка така. Бачите, вон тут. Треба буде ще підняти. Я не встигла на тому тижні все зробити через погоду. От, і на цьому, можливо, не встигну. Так, знаєте, потрошки буду. Гернсі крем. Яка вона шикарна. Клас. Я така щаслива. Це Дарсі Басел. Дуже яскрава, гарна. Цю ще побачимо, що це. Ця вже переквітнула. Оця Chanda's Beauty, ще бутончик. Оце просто, ви гляньте, це щось нереальне. Я коли побачила, думаю, ого, ого, <laughs> це ж взагалі. Просто подивіться, це щось капець, яке гарне. Вони вживу виглядають ще гарніше, ніж на сайті, коли я замовляла. Ой, кайфує Дорі, як вона любить теж трояндочки, да? Вся в мене пішла. А це Мулінекс, теж дивіться, яка гарна.
До речі, давайте зараз вам залишу відгук з приводу бухти шлангу, яку ми купили в тому місяці. Ось так ось вона виглядає, хто не пам'ятає. Трошки вже така, да, грязненька. Ось водичка висихає. У нас вона з таким нальотом. В цілому, я дуже задоволений цією штукою. Вона дуже зручна. Мені дуже подобається, що тут, коротше, от хоп, вона застопорилась. Якщо мені треба, я от раз, і воно стягнуло його. Є одна ручка, щоб його возити по городу, дуже зручно, не треба таскати. Є отака, щоб якщо кудись треба підняти нагору. Але є мінус. Мінус заключається це оцей шланг з'єднувальний. Ось. Оце реальна проблема з ним. Тому що я не знаю, як дизайнери чи хто там його розробляв, не продумали цей UX.
Коротше, було би набагато зручно, якби вони цей же кабель зробили по принципу, як тут, щоб воно втягувало його. Тому що зараз він складається окремо, і в тебе виходить ця бухта одна, а ось щоб сюди під'єднати, тобі треба цим ось шлангом її з'єднувати. А цей шланг, він окремо, завжди його треба таскати з собою. Ось. Всьому іншому штука класна, просто супер. У мене кращого, напевно, нічого не було за цей час. Але от цим шлангом, звісно, не дуже зручно. Якби воно все-таки було, ховалося всередину, ось, взагалі питань не було. Вони навіть продумали, як ховати, коротше, оці ось ці запчасті сюди всередину. Типу, як вони продумали це, а не продумали це, я не знаю. І надіюся, що скоро вони випустять другу версію, де вони оцю ось канітель всю пофіксять. І це буде сама ідеальна річ, яка взагалі <laughs> може бути.
У мене вже тут лілії теж розквітнули. Їх я купувала у флоріумі. Оця така гарна з мій сад. От. Так, давайте покажу, що ще новенького тут. А потім, як буде у мене час, я вам ще тут пройдусь по своєму трояндарію. Так, оця ще новенька, це Ірина. Чайно-гібридна троянда. Такі дуже крупні квіти. Вона схожа на ту, що у моєї бабусі є. Така, бачите, ну. Ой, парфумована. <laughs> Дуже прям такий цікавий запах. Треба теж підставочку її сюди підставити. Оцю я вам теж показувала, але вона вже, бачите, трошки більше тут розквітнула. Це Крістіан Мерлоу. Отакий от він. Теж в наступному році вони вже більше покажуть свою красу, як вони будуть виглядати, тому що це тільки перший рік. Але оця на перший рік <laughs> виглядає така, знаєте, як на другий. Дуже така прям велика. От. Ну, прям дуже гарно, я кайфую.
Так, ну і тепер йдемо на останню мою клумбу.
Ця така ніжна, ніжна рожева з фіолетовим. Підстригла я оце дерево акуранішики. На тому тижні теж підстригала. Щось я приїхала, подивилась, думаю, щось я його так мало підстригла. <laughs> Треба було ще брутальніше просто підстригти. От мені знайома скинула фотки своєї хакуранішики, якій 4 роки. То там така махіна прям вимахала, прям здорова. Моєму десь роки 2. Ну, це другий рік. От небо просто шикарне. І ось оця клумбочка моя. У мене тут є дирка. Я ще так і не вирішила, що тут буде рости. Можливо, я так подумала, можливо, я поки дирку цю залишу. Я просто думала, чи троянду якусь, щоб типу коло замкнути. Чи щось таке нейтральне, по типу от щось з цього фіолетового. Чи рожеве. Напевно, щось рожеве треба сюди. І, напевно, не троянду. Подивимось, от ще, як ж вона називається? Лувіана, наче. Теж, бачите, от одна гілочка йде. Одна гілочка і стільки буде квітів. І ці квіти теж дуже довго стоять під зріз. Оцю мені подарували. Вишниця. Така велика прям. Квіти дуже прям великі, тяжкі, бачите, навіть згинаються. Дуже так прям <laughs> квітує гарно. Шикарно просто. Так, тут у мене теж цей лавандінчик. Потім іде трояндочка, я її зрізала. Вона була теж така висока, як і оці. Я її зрізала, бо вона вже повністю переквітувала. <laughs> У мене тут зарядка на телефон. Тому так, далі тепер чекаю, дуже сильно нарощую. Тому буде скоро <laughs> така ж велика, як і оці знову. Потім знову у мене тут лавандинчик, трояндочка, лавандинчик, трояндочка. Це у мене не шавлія, а сальвія, якось так називалось в магазині. Так, це теж мені підписниця подарувала, і оцю теж, вони дуже гарні. Оця прям дуже цікава така. Ця рожева, наче Афродіта називається. Лавандин, дивіться, який великий. <laughs> Це просто, це якісь монстри. Лавандин — це просто монстр. Я його підрізала, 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 а він все одно такий, бачите, з міліпіздрічних кущиків виріс така махіна виросла. Так, отут така ще трояндочка. Назву не пам'ятаю. У мене є плейлист «Сад». Там ви можете побачити огляд моїх троянд з назвами. Повністю все. Дерева, які в нас є. Повністю все-все-все. Більш детально. Зараз я просто так проходжусь, показую вам, що є. У мене тут теж, до речі, це теж Вероніка, я її підстригала, вона інша, вона рання, вона по-іншому квітує і виглядає теж по-іншому, але синього кольору. Тут ще така трояндочка персикова.
І тут ще така маленька, погано перезимувала. Тут такий кущик, дуже цікавий. Не пам'ятаю, як він називається, але він кулькою, я його ні разу не підстригала. Отак кулькою він і розростається. До речі, дерен білий, мені теж підписниця подарувала. Чи елегантісімо. Ну, коротше, я не пам'ятаю, як воно там правильно називається. Але дуже прикольний кущик, і він у мене ще отам, зі сторони вулиці, біля калітки, два кущика таких. Теж гарно розростається. Любить часто, коли його підстригають. От. Так, левіана. І все.